Всім вітання від Kozak_harps. Дримбар на зв'язку. Ну що, ще одна дримбочка, виконана на замовлення, і огляд на неї. Як завжди, в футлярчику. Це вже у нас каповий тополь, тополя. І ось таким символом. Червона-чорна мотузочка. Текстура деревини дуже прикольна, красива, мені подобається тополя. Буде декілька в такому вигляді, а далі подивимось, яка буде деревина наступні. Ну, як завжди, в комплекті. А, з приводу самого інструменту, дивіться. Мене питають, чомусь давно таких я не викладав і не робив. Це за додаткову вартість. Я ще роблю таку підковану текстуру. Це трішки треба заморочитись, але виглядає досить автентично, прикольненько і помічено, що на такій текстурі менше видно, ну коли довго вже у вас інструмент є у власності, то менше видно всілякі мілкі подряпини, ніж на полірованих чи шліфованих інструментах. На нержавійка дуже так збирає на себе дрібкі такі подряпинки, і тому це видно. А тут ще плюс його тримати зручніше. Ну, така тактильна приємність, коли тримаєш оці от пукірці і ямочки, вони дають такий приємний впевненість у хваті, що ти розумієш, що ти щось взяв. А зараз ми повернемось і до нього, і до звуку. Так, далі, як завжди, в комплекті візитівочка, нагадую, з квітучого паперу. Відсканували чи подарували комусь далі візитівочку. Якщо загубите, нічого страшного, вона розкладеться і виросте квітка. Захочете вдома проекспериментувати, вазончик закинули, полили, і у вас квітка від Kozak_harps. Так, тепер далі у нас ще даю наліпочки. Це так, даруночок, хто любить стікери. Ну, як завжди, мішечок Такі мішковинка така приємна для зберігання інструменту, щоб не тарахтів, не цокався, і з фірмовим логотипом. І в додаток, як завжди, пляшечка рослинної олії. Ну, неважливо, яка саме, який склад. Я і конопляну використовував, використовував кокосову, ляну, рицинову. Ну, це рицинова залишки. Потім спробую ще оливкову, вона на смак ніби нейтральна. От я такий шукаю, щоб була універсальна, нейтральна і не було ніяких потім питань до ротової порожнини чи якихось там алергічних реакцій тіла. Так. Ну і повертаючись до інструменту, будемо зараз звучати. Да, текстура крута, мені подобається, трішки довше робити. Ну, на загальну чергу це не впливає. Для мене це трішки довше, треба там з молоточком посидіти. Це все процокати. Е, от. Але воно вартує того. Приємно, клас. Я, для себе я б робив би саме такі. Ну і да, молотора, Мьольнір по класиці. А, і зазвичай, хто ще не знає, я всередині завжди пишу е, ноту по міжнародним стандартам. Літера Д – це е, Ре, двоєчка – це велика октава, а не друга октава, як хтось думає. Я теж помилявся, раніше так вважав. Ну і мій логотипчик – це вже фірмова клеміння. Ну і так навіть трішки звучить. Але ми будемо звучати інакше.
Ось такий чарівний інструмент може отримати лише той, хто має терпіння, витримку і бажання отримати саме мій інструмент, саме від мене. Е, Але треба чекати. На жаль, вільного часу дуже мало. По-друге, е, у мене в пріоритеті е, військові, для них е, черга відсутня. Ну, як сказати відсутня? Вона є, але вона коротка, бо цивільних людей, бажаючих отримати мій інструмент, трішки більше, ніж військових. Військовим там деяким не на часі, дуже шкода, що не на часі, тому що це такий інструмент вирівнює макітру, мені допоміг свого часу і зараз бути в здоровому глузді. От, як заспокійливе, як медитація, як е, творча віддушина. Тому для військових я роблю трішки швидше, ніж для всіх інших. Інші можуть чекати місяць, два, три, по-різному, все залежить від моїх службових справ, як у мене завантаженість по моїм там питанням по службі. Вихідні хочеться все ж таки теж відпочивати. Я теж людина, хоч і військовий наразі. Тому майте теж терпіння, совість і розуміння. Тому всім, хто додивився до кінця, гарного дня, вечора, ранку. Не знаю, коли ви мене дивитесь. І, як завжди, хай дримба лунає у ваших серцях. Слава Україні і героям слава!